Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за зорею йшли, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа вітаймо, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа вітаймо. Ми мале дитятко у яслах знайшли, найдорожчі дари йому принесли, щоб дитятко звеселилось, нас усіх благословило, пісню заспіваймо, Христа вітаймо, щоб дитятко звеселилось, нас усіх благословило, пісню заспіваймо, Христа вітаймо. Ангели співають, славу воздають, пастирі щасливі людям звіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його. Що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливу вранці і принесе у вашу хату усмішок радості багато, розбудить приспані надії, зерном із щастя вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос
Христос ся рождає! Поспішаймо до стаєнки, де лежить Ісус маленький, привітаймо рожденого і Марію, матір Його, привітаймо рожденого і Марію, матір Його. Бо Творець родився нині не в палаці, а в яскині. Всі царі, всі пророки його ждали стільки років, всі царі, всі пророки його ждали стільки років. Народився нам Месія, нашого життя надія, тож спішімо ми до нього, Привітати царя Бога, тож спішімо ми до нього, привітати царя Бога. І честь Христу віддаймо, весело йому співаймо, будемо Христа славити, щоб з ним в царстві вічно жити, будемо Христа славити, щоб з ним в царстві вічно жити.
Зірочка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождаєсь. Світи весело Христу і Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани світу, багатства і долі на многії літа.
Христос ся рождає! Сяє зірка для Ісуса в небесах, в небесах, радість Божа заясніла на очах, на очах. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Вже Ісуса Мати Божа сповила, сповила, і у ясла свого сина поклала, поклала. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Поспішають до вертепу пастушки, пастушки, за дитяткові приносять пелюшки, пелюшки. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Ангел Божий, мудреці, пастушки, пастушки, всі співали для Ісуса колядки, колядки. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм. Гей, співаймо всі єдино, вже приходить Бог дитина, Вифлеєм, Вифлеєм.
Христос рождається!
Славімо Його!
Золочівська волонтерська коляда вітає вас і всіх ваших вихованців, всіх сестер з різдвяними святами. Заодно вітаємо всіх наших золочів'ян, всіх українців, всіх християн, які святкують народження Божого дитятка. Ми бажаємо, щоб Боже дитятко народилося в кожній сім'ї, в кожному серці, особливо в кожному окопі, де наші захисники тримають наші рубежі, наші кордони і захищають нас від ворога. Завдяки ним ми сьогодні колядуємо, ми в теплій хаті можемо сидіти, гоститися, зустрічатися з родинами, обнімати своїх рідних. І тому традиційно наша волонтерська коляда завжди проводить збірку на допомогу нашим захисникам. Що ми придбаємо, невідомо, тому що є дуже багато запитів. Будемо бачити, скільки наколядуємо, стільки і купимо для нашої армії. Бажаємо вам всіх гараздів, бажаємо вам вдалого, мирного, спокійного і переможного наступного нового року, якого ми чекаємо. Ми хочемо всі наші біди, негаразди залишити в старому календарі, а новий рік нехай принесе нам довгоочікувану перемогу. Бо народження Божого дитятка – це є перемога, це є перемога добра над злом, це є перемога України над вічним нашим ворогом. Христос рождається!
Славімо Його! Тому слові, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядників не можна пускати з порожніми руками.
Голодний колядник то біда.
А особливо наших волонтерів.
Так.
Як тебе звати?
Любчик.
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 Любов.
Так, дякую.
Беріть трошки більше.